Так, добрий день, друзі. Сьогодні в мене таке, хочу в один і в другий магазин з'їздити. Кое-що мені треба купити. Зараз заїхала в оцей доларний. Тут усе по долар двадцять п'ять. Хочу кое-що мені треба купити. Хочу купити там тут батарейки і ще що-то. Що-то вам теж покажу. Так, тут і по долару двадцять п'ять, і по... Так, що тут? Це все на літо. Я навіть не знаю, що тут мені треба. Ага, ще загляну. Такі симпатичні, да? Салфеточки. А зелене що? О, листочок. Вообще прелесть, да? На стіл. Це все літнє. Ой, які гарні. Полотенечка літні. Це такі, оце зонтики, допустим, прикривати їжу. Тоже це, це хороша вещь. Прикривати їжу. Може взяти, так будуть люди до нас приходити прикрити. Червоний? Ні. Такий візьму. Це гарний колір, да? Такий колір візьму. Хай буде. Так, полотенечка мені не треба, в мене таких полотенечків море. Потім всякі тарілки, миски. Ой, знаєте, друзі, не потрібно мені. Чому? Тому що в мене такого барахла повно. Так. Так, скоро буде свято американське. Тут уже настроїли four July. Липня, четверте липня. Нічого не буду брати. Так, тут одноразова посуд, тарілочки всякі. Таке одноразове. Тоже воно мені поки місь не треба. Угу. Мені треба такий папір. Ой, які красиві, да? А, це якісь баночки. Так, мені треба такий папір якийсь. Я не люблю такий колір. Може, такий взяти. Такий гарний, да?
Цей гарний, цей гарний, цей візьму. В полосочку. Так, і мені ще так треба отакі взяти. Чи не треба, чи треба, я навіть не знаю. Так, мені треба таку ленточку взяти. Таку ленточку візьму. Кстати, в мене дома є. Не буду брати, в мене є, я вспомнила, є ленточка. Не буду брати. Так, тут уже цей один ряд. Тут все за три, за п'ять доларів. А, ось такі сумочки. Так, що тут можна подивитися? Я тут колись непогано щось і купила. Так що зараз теж щось подивлюсь, може, щось буде гарне. Нема нічого. Так, їду далі. Так, ці свічки візьму для запаху. Вони приємні, хай будуть. Дві штуки. Так, це відділ для всякого рукоділля. Класні, да, вазочки? три долара, кстати. <coughs> Ой. Таку може ленточку взяти. Гарно зав'язати. І в мене є вдома. І хочеться, і не хочеться. Oh my God, my God. Візьму таку. Щоб зав'язати. Так. Якийсь кусочку матерії. Що з ними робить, щось шить. Так, мені тут треба оці прищепки. А воно прищепки. У мене так прищепки ламаються. Я їх купляю дешеві, і вони так швидко ламаються. Не вспіваю купляти. Так, шістдесят штук візьму одну пачку, долар двадцять п'ять, недорого, да? Хай будуть прищепки. Так, і ще хочу купити батарейки. Вішалки. Не буду брати. Батарейки треба взяти. Так, мені треба ця, якби хорошу знайти пилочку для ногтів. Ну, я не знаю, це погане. Ногті підпилювати. Я не знаю, де хорошу пилочку взяти.
Так, ладно, все. Буду їхати до каси. Потім ще в другий магазин зайду. Так, все. Скупила на вісім доларів. вісім доларів. Що я тут скупила? Дуже мало. Ну, таке, що мені треба. Зараз поїду ще в другий магазин. Теж там куплю кое-що. І трошки, трошечки зазніму. Приїхала я в оцей магазин Walmart. Зараз треба мені вкинути письмо. І піду подивлюся на квіти. Так, вкину письмо і піду подивлюся на квіти, які тут нові квіти привезли. Ну, як же ж без цього? Трошечки вам там зазніму. Взять мішок оцього землі. Ось, о, органік, оце візьму. чотири сорок вісім. Цей мішочок візьму. Мені хочу подивитися, які тут нові квітки. Нові квітки. Все гарні, да? Не знаю. п'ять доларів вазончик. Мені треба такі гарні і дешеві. Оце що мені треба. Боже, ці васильки, що в нас в Україні бур'яном считалися. Тут продають. Так, зараз подивлюся далі, що тут є. Такого нового багато і нічого й немає, я бачу. Но все одно мені треба щось купити. Треба щось купити. В цьому році щось я не дуже в цьому магазині бачу хороших квітів. Хочу щось купити, якісь такі гарні квітки. Не знаю, які. Посадить. Боже, це такі нещасні позасихали вже. Я вже не знаю, що купити. Тут нічого немає. Так, друзі, подивіться, яку я красу купила. Яку я купила квітку. Це просто великолепно. Це просто красота. Я не можу зупинитися купляти квіти. Я просто не можу. І ще такі купила. Голубеньку і розовеньку. Це посадю. І цю. Це вообще прелість. Їх тільки-тільки привезли. Із машини згрузили. Думаю, а чого не взяти? Так, купила мішок землі і буду там щось фантазувати, висаджувати. Що я ще купила? Я купила дві такі корзинки, одну розову, другу зелену. Подивіться, можна сюди насипати землі і посадити квіти, і як буде гарно. І ці корзинки коштують шістнадцять, ні, дванадцять центів. Це взагалі тому, що вони по сейлу. І ще що я купила, хочу вам показати. Не знаю. Купила отаке е, хан, е, медовий часник для... Я хочу маринувати і ці робити. Шашлик.
І потім купила ще цибуля, написано, піджарена якась цибуля. Тоже маринувати шашлик. Так, і купила дві пачечки кріп. Буду сіяти сьогодні. Так, все, друзі, буду їхати додому. Ну, квітка моя, це вообще.
Я дуже-дуже рада за таку квітку. Я дуже мріяла її купити. Як мені сподобалось такий розовий колір. Були білі, були якісь сині. Ну, мені то не нравиться, мені понравилася ця розова. Прелесть, да? Просто прелесть. Все, друзі, хорошого дня. Ой, мене вітер розлахматив. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. У мене дуже інтересні відео. Може, кому ні, но мені да. Все, всім пока-пока.